Блокують рух українських вагонів та висипають із них зерно. Це акція протесту від так званих польських фермерів на пункті пропуску Медика-Шегині. А це польські фермери, які блокують кордони тракторами. На одному із них прапор ес ер ес ер та плакат із написом «Путін розбереться із Україною, із Брюсселем, і з нашим урядом». Безглуздо цей плакат і радянський прапор виглядає щонайменше тому, що встановлені на американському тракторі Джон Дір. Активісти навіть не пускали на територію Польщі пасажирський автобус із українцями. Одним із організаторів блокади є Томаш Бучак. Він звичайний дрібний підприємець. Бучак сам не є фермером, але закликає всіх приєднатися до протестів. Це один із коментарів під відео заблокованих вагонів.
Браво, якщо Путін не ліквідує бандеризм та нацизм у Бандера Україні, бандеризм та нацизм пошириться на Польщу пізніше.
Причина таких дій та радикальної позиції Бучака щодо українського зерна зовсім не підтримка польських фермерів, а політика. Восени минулого року виступив кандидатом у польському сеймі від радикальної партії Конфедерації. Ця партія виступає проти підтримки України. На виборах Бучак з тріском програв, набравши трохи більше півтора відсотка голосів, і не пройшов до Сейму.
За <clears throat> частью фермеров стоят политические силы, которые аффилированы Российской Федерацией. Это навязанный месседж и специально сделан для того, чтобы максимально повысить градус и чтобы украинская сторона начала делать какие-то тоже достаточно жесткие действия. Эта цель очень глубокая, не просто протест, а это противопоставить э, украинцев полякам, а полякам украинцев, чтобы у нас начался условно второй фронт экономический против Украины.
Керівник Томаша Бучака, лідер партії Конфедерації Кшиштоф Босак. Він також спекулює проблемою транспортування українського зерна і намагається підняти партійний і свій рейтинг.
Євросоюз відкрив європейський ринок для затоплення продукції з України без аналізу та розрахунків, що другий рік спричинило глибоку кризу у сільгоспекономіці Польщі.
Должны польские спецслужбы задействовать, как по мне. Это в отношении финансирования этих политических сил, которые э, подогревают градус протеста, а также тех, которые вот э, тем или иным путем передают месседжи.
Те, що ця проблема більше роздута проросійськими політиками, а не польськими фермерами, кажуть цифри. Через польський кордон проходить лише п'ять відсотків українського агроекспорту. На протести відреагувала і поліція. Менше ніж за добу Томаша Бучака було затримано за плакати «Радянський прапор на тракторі». Проросійського активіста звинувачують у пропаганді тоталітаризма та підтримці Росії.
Польское руководство не хочет публично объявлять о том, что оно э, открывает криминальные справы, ну, дела в отношении Польских нарушителей, скажем так, закона, потому что не хотят им давать толчок для того, чтобы они получили большую известность и потом еще, не дай бог, пошли в политику.
Міністерство закордонних справ Польщі вибачилось, а також виявило занепокоєння з приводу радикальних заяв протестувальників.
Ми переконані, що це спроба захопити протестний рух фермерів з боку радикальних та безвідповідальних груп, ймовірно, під впливом російських агентів. Закликаємо організаторів протестів ідентифікувати та вилучити зі своїх лав нечисленних ініціаторів цього та подібних дій.
Польща стратегічний партнер України, та конфлікт із нею вигідний лише спільному ворогу, а це путінська Росія.